Ребята, знаю, що половина десь. Ну, коротше, дуже багато хто погано знає англійську, тому я придумала таку шпаргалку. Це третій клас. Тобто, якщо у вас є простий клей, любий прям клей, але не клей, то як там, клей олівчик, ні. Він не добре приклеюється. Ну, то коротше, всі знають закладки ось такі простесенькі. Отак вони виглядають. Ну, то коротше, ми беремо клей, наклеюємо там, де ми, ну, беремо салфетку, беремо клеєм на то місце, там, де у нас буде, або зразу, ну, типа, не на то місце, там, де буде, а на закладку можна ще. А потім уже приклеювати, якщо не приділили ще з місцем. І так робимо, але без надписів. Потім, коли це все висохне, ми надписуємо там то, що нам потрібно. І пишемо в кінці, ну, наприклад, у мене unit 6, ой, тьфу, unit 7 діагностувальна робота, а ви можете написати unit, наприклад, 8 контрольна робота. І всяке таке. Ну, коротше, надіюсь, комусь хоча б помогла. Всім па-па.